Катерина стояла у напівтемному притворі старої церкви, сховавшись за масивною колоною. Холодний камінь віддавав вогкістю крізь тонку тканину її пальта. Звідси, з її сховку, було добре видно все, що відбувалося біля вівтаря, залитого м'яким тремтливим світлом свічок. Голоси лунали гулко, відбиваючись від високого склепіння, і змішувалися в урочистий нерозбірливий гул. Там, у центрі цього маленького ошатного світу, стояла її сестра Галина. Галя. П'ятнадцять років Катерина не бачила її обличчя так близько. Лише на рідкісних вицвілих фотографіях у батьківському альбомі, повз які вона завжди намагалася прослизнути поглядом. А зараз вона стояла там, у світлій сукні, що підкреслювала струнку фігуру, з акуратно укладеним волоссям, і тримала на руках немовля у білосніжному мереживі. Поруч стояв її чоловік, високий, солідний, і з ніжністю дивився то на дружину, то на дитину. Священик щось говорив тихим басом, хресні батьки зосереджено тримали свічки, а Галя... Галя усміхалася. Ця усмішка, саме вона вдарила Катерину під дих, вибиваючи рештки повітря з легень. Ледь помітна, втомлена, але щаслива. Усмішка жінки, яка тримає на руках своє дитя. Своє. Живе. Катерина притиснула долоню до рота, щоб не закричати. Її пальці були крижаними. Вона прийшла сюди, піддавшись на слізні вмовляння матері. «Катюшо, ну це ж хрестини, нове життя. Може, хоч це розтопить твоє серце. Скільки можна жити ненавистю? Вона ж твоя сестра». Мати не розуміла. Ніхто не розумів. Ненависть – це єдине, що тримало її на цьому світі всі ці роки. Ненависть була її скелетом, її бронею, її повітрям. Забери її, і Катерина просто розсиплеться на порох. Вона прийшла, щоб подивитися, щоб упевнитися, що нічого не змінилося, щоб підживити свою ненависть, яка з роками почала вкриватися попелом втоми. І ось вона побачила. Галина, її молодша сестра, винуватиця її зруйнованого життя, стояла там щаслива, з дитиною на руках. У Катерини ніколи більше не буде дитини. У неї ніколи більше не буде нічого. Пам'ять, цей нещадний кат, що не знає ні сну, ні відпочинку, рвонулася назовні, і Катерина, заплющивши очі, знову провалилася у той день п'ятнадцять років тому. Тоді теж світило сонце. Це була одна з тих рідкісних субот на початку осені, коли повітря вже прозоре й холодне, але сонце ще гріє по-літньому лагідно. Катерині було двадцять дев'ять, її життя було ідеальним, як картинка з журналу.
Люблячий чоловік Дмитро, п'ятирічний син Сергій, затишна трикімнатна квартира, стабільна робота на посаді керівника невеликого кредитного відділу в банку. Вона все контролювала: сімейний бюджет, плани на вихідні, меню на тиждень, розклад Сергієвих занять. Цей контроль давав їй відчуття безпеки. Вона будувала свою фортецю, цеглинка до цеглинки, і була впевнена, що її стіни неприступні. Того ранку їй несподівано зателефонували з роботи. Виникла якась нагальна проблема з великим клієнтом, і її присутність була конче необхідна. Буквально на дві-три години. «Катю, я не можу», – сказав Дмитро, розводячи руками. Він, фахівець із монтажу кухонного обладнання, саме збирався на важливий об'єкт за містом. «У мене сьогодні фінальний монтаж у того депутата. Я не можу його підвести, ти ж знаєш». Сергій, почувши, що плани на похід у парк можуть зірватися, вже почав хнюпитися. Його світлі кучері смішно настовбурчилися, а сині, як у батька, очі наповнилися сльозами. «Мамо, а як же каруселі? Ти обіцяла!» Серце Катерини стиснулося. Вона ненавиділа порушувати обіцянки, особливо ті, що давала синові. «Сергію, я дуже швидко, повернуся і одразу поїдемо». Вона поцілувала його в маківку. І тут на порозі кухні з'явилася Галя. Вона зайшла, як завжди, без дзвінка, по-своєму, влетівши у квартиру, як сонячний вихор. У свої двадцять три вона була втіленням безтурботності. Працювала молодшим адміністратором в агентстві нерухомості, жила одним днем, легко закохувалася, ще легше розчаровувалася і завжди випромінювала якусь дитячу заразливу енергію. «Привіт, сімейство», – прощебетала вона, стягуючи з плеча маленьку сумочку. «О, а що за кислі міни?» Катерина коротко пояснила ситуацію. Галя миттєво пожвавішала. «Так у чому проблема? Залишайте малого зі мною, ми чудово проведемо час. Збудуємо вежу з конструктора до самої стелі, подивимося мультики, з'їмо все морозиво. Правда, чемпіони?» Вона підморгнула Сергію, і той одразу засяяв. Тітку Галю він обожнював. Вона дозволяла йому те, що забороняла сувора мама – стрибати на дивані, їсти цукерки до обіду і розкидати іграшки по всій кімнаті. Катерина вагалася. Вона любила сестру, але ніколи не довіряла їй нічого серйозного. Галя була занадто неуважною, занадто зануреною у свої думки, у свої телефонні розмови. Вона могла забути вимкнути праску, загубити ключі, переплутати час зустрічі. «Галю, я не знаю, за ним треба дивитися в обидва ока. Він такий верткий». «Ой, Катю, не починай», – відмахнулася Галя. «Наче я вперше з ним залишаюся. Все буде добре, їдь на свою роботу, рятуй світ, а ми тут якось впораємося». Дмитро теж підтримав її. «Справді, Катю, це ж не на цілий день. Галя впорається, а ти встигнеш і на роботу, і в парк».
Під їхнім подвійним натиском Катерина здалася. Вона ще раз проінструктувала сестру. Вікна не відчиняти, на балкон не випускати, нікому чужому двері не відчиняти. Через годину погодувати обідом, суп у холодильнику. Галя слухала, кивала і сміялася. «Так, мамочко, слухаюся, мамочко». Йдучи, Катерина обійняла сина. Він пахнув молоком і дитячим шампунем. Цей спогад потім буде переслідувати її уві сні, стаючи все більш вицвілим, все менш реальним, доки не перетвориться на фантомний біль. «Я скоро, Сергію», – прошепотіла вона, цілуючи його в щоку. «Чекаю, мамо», – відповів він своїм тоненьким голоском і помахав їй рукою. Це був останній раз, коли вона бачила його живим. На роботі все затяглося. Проблема виявилася серйознішою, ніж вона думала. Катерина занурилася у цифри, звіти, переговори. Вона була професіоналом і, коли бралася за справу, віддавалася їй повністю. Час летів непомітно. Коли вона нарешті видихнула і подивилася на годинник, минуло майже чотири години. Серце неприємно йохнуло. Вона схопила телефон, жодного пропущеного. Це трохи заспокоїло. Мабуть, у них все добре, граються. Вона вже збирала речі в сумку, коли задзвонив мобільний. Номер був незнайомий. «Алло?» – сказала вона, притискаючи слухавку до вуха. «Катерина Вікторівна?» – запитав сухий чоловічий голос. «Так». «Вас турбують з міської лікарні швидкої допомоги. Вам потрібно терміново приїхати. Сталася аварія. Ваша сестра Галина і хлопчик». Світ похитнувся. Слова не складалися в речення. Аварія, сестра, хлопчик, її хлопчик. Вона не пам'ятала, як доїхала до лікарні. Здається, зловила таксі, здається, щось кричала водієві. Коридори лікарні були білими, стерильними, наповненими тихими стогонами та поспішними кроками медсестер. Їй назустріч вийшов лікар, втомлений із сірим обличчям. Він говорив щось про швидкість, про неуважність, про те, що її сестра розмовляла по телефону і не помітила вантажівку, що виїжджала з другорядної дороги. Про те, що удар прийшовся на пасажирське сидіння. Про те, що хлопчик... Травми були несумісні з життям. Він помер ще до приїзду швидкої. А потім він сказав, що її сестра відбулася переломом руки і струсом мозку, що її життю нічого не загрожує. Катерина слухала і не чула. Її світ, її фортеця, яку вона так ретельно будувала, розлетілася на мільярди уламків. Вона стояла посеред руїн, і в голові пульсувала лише одна думка – Сергій мертвий, а вона жива. Вона, яка мала його вберегти, вона, яка його вбила.
Коли приїхав Дмитро, вона сиділа на жорсткому стільці в коридорі і дивилася в одну точку. Він підбіг, обійняв її, щось шепотів, плакав, але вона не відчувала нічого, крім крижаної порожнечі. Потім її повели в палату до Галі. Сестра лежала на ліжку, бліда, з перев'язаною головою і рукою на перев'язі. Побачивши Катерину, вона залилася сльозами. «Катю, Катрусю, пробач, я не хотіла. Я не знаю як. Він так просив морозива. Ми поїхали в магазин. Я лише на секунду відволіклася. Катю, пробач мені». Катерина дивилася на неї, на її заплакане обличчя, на її тремтячі губи. І в цей момент порожнеча всередині неї заповнилася чимось чорним, гарячим, пекучим – ненавистю. Це було простіше, ніж відчувати біль, простіше, ніж визнати власну провину за те, що залишила сина з цією безвідповідальною дівчиськом, простіше, ніж змиритися з тим, що її дитини більше немає. Вона підійшла до ліжка і тихо, чітко, вимовляючи кожне слово, сказала: «Я ніколи тобі не пробачу. Ти чуєш? Ніколи. Для мене ти померла. Ти померла разом з моїм сином». Після похорону їхнє життя перетворилося на пекло. Дмитро намагався говорити з нею, достукатися, розділити горе. Але Катерина закрилася. Вона звинувачувала всіх – себе, Дмитра, що не залишився вдома, роботу, що відірвала її від сина. Але найбільше вона звинувачувала Галю. Ця ненависть стала стрижнем її нового існування. Вони з Дмитром прожили разом ще рік. Рік мовчазних сніданків, порожніх вечорів і сліз у подушку. Він пропонував поїхати, змінити обстановку, звернутися до психолога. Він казав, що треба жити далі, а вона не могла. Як можна жити далі, коли твоє життя закінчилося? Коли кожен куточок квартири нагадував про сина, його іграшки, його малюнки на стінах, його маленькі черевички в коридорі? Вона не дозволяла нічого чіпати, перетворивши їхній дім на мавзолей. Одного вечора Дмитро зібрав речі. «Я так більше не можу, Катю», – сказав він, дивлячись у бік. «Я люблю тебе, але я не можу жити з привидом. Ти не хочеш жити, ти хочеш страждати, а я хочу жити. Я не забуду його ніколи, але я хочу жити». Вона нічого не відповіла, просто дивилася, як він закриває за собою двері. Ще одна цеглина її фортеці впала. Галя намагалася додзвонитися, приходила, стояла під дверима. Катерина не відчиняла. Батьки благали її змилуватися. «Вона ж не навмисне, доню, вона сама себе з'їдає зсередини», – плакала мати. Але Катерина була невблаганна.
Через півроку Галя поїхала в інше місто, подалі від проклять сестри, від співчутливих поглядів знайомих, від місця, де сталася трагедія. Батьки сказали, що вона влаштувалася на якусь просту роботу, живе дуже скромно, майже ні з ким не спілкується. Катерину це не цікавило. Нехай страждає, її страждання ніколи не зрівняються з тим, що відчуває вона. І ось минуло п'ятнадцять років. п'ятнадцять років самотності, тиші і ненависті. Катерина так і жила в тій самій квартирі, яка досі зберігала привид її минулого щастя. Вона досягла успіху на роботі, стала фінансовим директором. Робота забирала весь її час, усі її думки. Вона була жорсткою, вимогливою, безкомпромісною. Її боялися і поважали. У неї не було друзів, не було стосунків. Була лише робота і порожній дім. Хресна мати передала немовля Галі. Обряд закінчився. Гості почали виходити з церкви, розмовляючи, сміючись. Катерина стиснулася за своєю колоною, сподіваючись, що її не помітять. Але мати, ніби відчувши її присутність, озирнулася і зустрілася з нею поглядом. На обличчі матері промайнув біль і надія. Вона щось тихо сказала Галі. Галя обернулася. Їхні погляди зустрілися через усю церкву. На мить на її обличчі з'явився той самий вираз страху і провини, який Катерина бачила в лікарняній палаті. Але потім він змінився на щось інше, на втомлену рішучість. Тримаючи дитину, Галя повільно рушила в її бік. Серце Катерини забилося шалено, глухо. Вона хотіла втекти, розчинитися, зникнути, але ноги ніби вросли в кам'яну підлогу. Галя підійшла. Вона виглядала старшою за свої тридцять вісім, у куточках очей залягли тонкі зморшки, а в погляді була глибина, якої Катерина ніколи раніше в неї не бачила. «Привіт, Катю», – тихо сказала вона. Голос її трохи тремтів. Дитина на її руках засопіла уві сні. Катерина мовчала. Вона розглядала це немовля, маленьке личко, стиснуті кулачки, хлопчик. Вона відчула, як чергова хвиля отрути піднімається з глибини душі. «Навіщо ти прийшла?» – запитала Галя, коли мовчання стало нестерпним. «Мама просила», – кинула Катерина, не дивлячись їй в очі. «Я рада, що ти тут». «Не думаю», – різко відповіла Катерина. Її голос звучав хрипко, ніби вона давно ним не користувалася. Вони стояли одна навпроти одної посеред порожніючої церкви. Десь далеко гості вже сідали в машини. «Його звати Роман», – сказала Галя, ледь кивнувши на згорток у своїх руках. «Я хотіла, щоб ти знала». Катерині здалося, що її вдарили. Вона вчепилася пальцями в ремінець своєї сумки. «Мені байдуже», – процідила вона.
Очі Галі наповнилися сльозами, але вона не дала їм потекти. Вона зробила глибокий вдих. «Катю, я знаю, що ти ніколи мені не пробачиш. Я і не прошу про це. Я сама собі ніколи не пробачу. Не було жодного дня за ці п'ятнадцять років, щоб я не думала про нього. Жодного». «Не смій говорити про нього», – зашипіла Катерина. «Ти не маєш права навіть вимовляти його ім'я». «Я маю право», – несподівано твердо відповіла Галя. «Він був моїм племінником. Я любила його». «Ти його вбила», – виплюнула Катерина, і це слово, яке вона стільки років кричала в подушку, нарешті прозвучало вголос тут, під цими святими склепіннями. Воно вдарило об стіни і повернулося до неї луною. «Ти відволіклася на свій дурний телефонний дзвінок, на чергового свого залицяльника і вбила мою дитину. А тепер ти стоїш тут зі своїм сином на руках і смієш щось мені говорити?» «Так, я винна», – голос Галі знову затремтів. «Я винна, і я заплатила за це. Ти думаєш, моє життя після цього було легким? Ти думаєш, я втекла і забула? Я поїхала, бо не могла дихати в одному місті з твоєю ненавистю. Я працювала на трьох роботах, щоб просто не мати часу думати. Я роками не могла будувати стосунки, бо вважала, що не маю права на щастя. Я ледь не спилася, Катю. Я була на самому дні. Мене витягнув мій чоловік. Він змусив мене жити». Катерина слухала, і щось усередині неї тріщало. Вона завжди уявляла собі Галю десь далеко, щасливу, безтурботну, яка давно забула про все. Цей образ підживлював її гнів, а реальність виявилася іншою. «Твої проблеми мене не обходять», – холодно сказала вона, хоча голос уже не звучав так упевнено. «Я знаю», – кивнула Галя. Вона притиснула до себе сина. «Я просто хотіла, щоб ти побачила, щоб ти знала. Я вийшла заміж п'ять років тому. Я довго не могла завагітніти. Лікарі казали, що це через нерви, через стрес, який я носила в собі роками. Коли я дізналася, що чекаю дитину, я злякалася. Я думала, що це покарання, що я народжу, а потім щось станеться. Я не спала ночами, я боялася». Вона замовкла, переводячи подих. «Я не прошу в тебе нічого, Катю. Не прошу ні дружби, ні прощення. Я прошу лише одного. Припини карати батьків. Вони ні в чому не винні. Вони люблять нас обох. Вони втратили онука, а потім втратили і доньок, бо ми не можемо навіть перебувати в одній кімнаті. Вони старіють. Мама постійно плаче, батько мовчить, але я бачу, як йому боляче.
Зроби це для них. Приїдь хоча б раз на свята, просто посидь за одним столом. Можеш зі мною не розмовляти, але дай їм відчути, що в них ще є сім'я». Катерина дивилася на сестру, на її втомлене, змучене обличчя, на немовля, яке мирно спало на її руках, не підозрюючи про ту прірву, що розділяла двох найближчих йому жінок. І вперше за п'ятнадцять років її броня дала тріщину. Крізь неї просочилася не жалість, ні, до жалю було ще далеко. Просочилося розуміння. Розуміння того, що пекло було не тільки в неї, що Галя теж горіла в ньому. Просто її вогонь був іншим, вогнем провини, а не ненависті. «Катю, я прожила з цим пеклом п'ятнадцять років», – з відчаєм у голосі сказала Галя. Катерина повільно підняла на неї очі. Чорна випалена порожнеча всередині неї нікуди не зникла. «А я проживу з ним усе життя», – тихо відповіла вона. Це не було звинуваченням, це було констатацією факту. Їхні долі були зламані в один день, але по-різному. І якщо Галя знайшла в собі сили будувати щось нове на руїнах, то Катерина так і залишилася жити серед них. Галя опустила погляд. Вона зрозуміла. Зрозуміла, що стіна між ними нікуди не зникне. Можливо, ніколи. «Я... Мені час іти», – прошепотіла вона. «Гості чекають». Вона розвернулася і повільно пішла до виходу. Катерина дивилася їй услід. Вона бачила, як здригаються її плечі. Вона бачила, як сонячне світло, що пробивалося крізь двері, огорнуло її постать із дитиною, створюючи на мить образ, схожий на ікону. Образ матері. Щось усередині Катерини остаточно зламалося. Це був не гучний тріск, а тихий, ледь чутний хрускіт, наче стара пересохла гілка. Вона не заплакала. Сліз у неї не було вже багато років. Вона просто відчула безмежну, всепоглинаючу втому. Втомилася ненавидіти, втомилася звинувачувати, втомилася бути самотньою. Вона вийшла з церкви. На вулиці було сонячно і гамірно. Галя стояла біля машини, чоловік допомагав їй вмостити дитину в автокрісло. Поруч стояли їхні батьки. Мати, побачивши Катерину, зробила крок у її бік, але батько поклав їй руку на плече, зупиняючи. Вони просто дивилися на неї з болем і надією. Катерина не підійшла. Вона розвернулася і пішла в інший бік, уздовж старої церковної огорожі. Вона не знала, куди йде, просто йшла, вдивляючись у свої думки. Чи зможе вона колись приїхати до батьків на свята, сісти за один стіл з Галиною та її сім'єю? Вона не знала. Можливо, ні.
А можливо, колись, через багато років, вона знайде в собі сили. Не для того, щоб пробачити, пробачити таке неможливо. А для того, щоб жити. Не страждати, не існувати, а просто жити. Вона дістала з сумки телефон, відкрила галерею. Там було лише одне фото – Сергій. Він сидів на гойдалці в парку, закинувши голову назад, і сміявся. Сміявся так дзвінко, що, здавалося, цей сміх досі звучить у неї у вухах. Вона дивилася на це фото щовечора перед сном, і щовечора воно приносило їй лише біль. Сьогодні, дивлячись на усміхнене обличчя сина, вона вперше відчула не тільки біль, вона відчула світлий смуток, спогад про щастя, яке в неї було. Воно було. І ніхто, навіть Галя, навіть смерть, не міг забрати в неї минуле. Катерина зупинилася, спершись на холодний метал огорожі. Вона не знала, що буде завтра, не знала, чи зміниться щось у її випаленій душі. Але сьогодні, в цей сонячний осінній день, стоячи біля церкви, де щойно охрестили її племінника, вона зрозуміла одну просту річ. Її ненависть руйнувала не Галю, вона руйнувала її саму. І, можливо, настав час припинити будувати стіни навколо руїн і спробувати розібрати завали, цеглинка за цеглинкою, навіть якщо на це піде решта її життя. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.